30 червня у рамках всеукраїнського благодійного марафону у місті Коростень відбудеться черговий благодійний концерт «Подаруй дитині відпочинок» за участі відомих українських зірок. Напередодні цього заходу відбулася прес-конференція, де обговорювалися усі деталі, мета та важливість організації у нашому місті подібних благодійних акцій, кошти з яких направляються дітям з обмеженими можливостями. Міський голова Володимир Москаленко вказав на те, що сьогодні надзвичайно важливою є допомога людям, а особливо дітям з особливими потребами. І важливо, коли бажання допомогти у людей йтиме від щирого серця.
Головне те, як сьогодні відноситься громада, пересічні громадяни, просто прості люди до цієї проблеми. І наскільки вони співчувають, наскільки вони допомагають. І особливо ті спонсори, які сьогодні є, від самих простих до заможніх, ми тут якби не ділимо. І для цього залучаються всі сили, всі можливості, які є на сьогодні. Сама ідея всього, так би, червоної лінії проходить, що допоможи, це просто. Ну, це просто унікально. На самом деле це просто. Навіть якщо ти одну гривну вкладеш, це ж просто допомогти, але відчуття причетності до великої гарної справи, воно повинно переповнювати.
Мета благодійного концерту – зібрати кошти на потреби дітей-інвалідів, а саме на оздоровлення їх у спеціальних реабілітаційних закладах. Ігор Єсін, начальник управління праці та соціального захисту населення, наголосив, що у місті наразі на обліку перебуває більше 300 дітей з обмеженими можливостями.
100 дітей перебувають вдома і знаходяться повністю лежачі. І за весь цей період часу ніхто з них не відвідував санаторно-лікувальні заклади, не відвідували моря і не відвідували реабілітаційні центри. За цей час я хочу сказати, що в Україні вже реабілітація інвалідів в реабілітаційних закладах підіймається на досить сучасний і прогресивний рівень. У нас відкриваються нові заклади, це санаторій в Трускавці імені Козявкіна, це потужні реабілітаційні центри в Євпаторії, в Криму. І для відвідування таких центрів нашим дітям, зрозуміло, що потрібно великі кошти.
Оздоровлення дітей-інвалідів у подібних закладах є дійсно дуже важливим. Це підтвердила і Юлія Лазар, мама восьмирічного Назара.
Дитя в мене лежаче. Він мене не розмовляє, не сидить сам. Він мені, ну, у нас лежачий. Коли нам пів року нам його дали на Станішовки, в Житомирі ми лежали, ну, нам так сказали, що дитя не підлягає ніякому лікуванню. Через рік нам сказали там добрі люди, що є така клініка в місті Трускавці, який частна клініка професора Козявкіна. За 8 років пролікували його 17 разів. Останній раз ми були в марті місяці, нам оплатила лікування залізнична дорога, тому що я ще маю другу дитину і ще знаходжусь по уходу за другою дитиною.
Спасибо, звісно, железной дороги, раз у год вони нам оплачують це лікування. Лікування стоїть зараз на даний момент 6650, це тільки одне лікування, помимо того, що ми знімаємо квартиру, проживання і все остальне треба. Лікуватися як мінімум нам треба два рази в год в цій клініці. І, мабуть, благодаря цій клініці я благодарна Богу за те, що в мене це є клініка, і мене дитя хоч трошечки, як кажуть, і може посидіти в колясці. Хоча ми поїмо його зі шприца, годуємо все на блендер, ну тобто тяжеловато.
На конференції також були присутні спонсори, які відгукнулися на цю акцію. За їх словами, не потрібно залишатися байдужими, а завжди давати руку допомоги тому, хто її потребує. Ініціатор проведення акції Володимир Присяжний, який вже не вперше сприяє організації у нашому місті благодійних концертів, також наголосив на тому, що дітям потрібна допомога, і кожен з нас може долучитися до доброї справи.
Кожна гривня або кожні 2 гривні, які ви кинете, вони підуть на оздоровлення, відпочинок дітей. У нас 300 – це шалена просто цифра для міста Коростеня. 300 дітей-інвалідів.
Тож, шановні коростенці, 30 червня о 18 годині чекаємо вас на благодійному концерті «Подаруй дитині відпочинок», який пройде у парку імені Миколи Островського. Для вас буде співати Аліна Гросу, Діафільмі, Тоня Матвієнко, Олег Кензов та багато інших відомих українських артистів. Вхід вільний, благодійна допомога буде збиратися волонтерами у спеціальні бокси під час концерту. Допоможіть, це просто.